На думку істориків, ідея соборності бере свій початок від об'єднання давньоруських земель навколо Києва, а її філософське коріння сягає часів Візантії. Проте практичне її втілення стало можливим лише у двадцятих роках минулого століття, коли впали Російська та Австро-Угорська імперії. Внаслідок цього на території України у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році з'явилася Українська Народна Республіка, а згодом і Західноукраїнська Народна Республіка. Відтоді між урядами У Ен Ер і ЗУ Ен Ер велися переговори про втілення ідеї соборності.
Це була унікальна можливість для українців, які і раніше, незважаючи на те, що вони жили, значить, в, у складі цих двох сусідніх імперій з різними, скажімо так, значить, рівнями соціально-економічного, політичного, скажімо, розвитку, своїми особливостями, там, мовними, культурними. Але українці залишились українцями, і в їх свідомості, в свідомості інтелігенції української, особливо, значить, письменників, поетів, художників, ну і у свідомості, скажімо так, рядових, ну, членів, українців, українців Сходу, українців Западу, Заходу, відчувалось, що вони є представниками єдиного етносу, єдиної нації.
Акт злуки двох українських республік було проголошено у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Проте їм протистояли потужні зовнішні вороги, і це об'єднання проіснувало менше року. Про ідею соборної України знов згадали наприкінці панування радянської влади.
У тисяча дев'ятсот дев'яностому році зібралася величезна кількість людей, які поєднали Київ і західні області України живим ланцюгом. Це була одна з таких перших акцій ще за Радянського Союзу, коли про соборність от, власне, заговорили. Ну, а далі, коли Україна поновила свою незалежність, про соборність говорили в школах, про соборність говорили в інститутах. Все це увійшло в програми будь-якого українознавчого курсу.
Проте насправді лише сьогодні соборність України набула справжнього змісту. Схід та Захід згуртувались та разом боронять спільну батьківщину від ворога. Така єдність соборної держави нині дає справжню впевненість у перемозі. Артур Туркін, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.